Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – трикутник і його види. Трикутники можна класифікувати за кутами, за видами їх кутів. Якщо у трикутника всі кути гострі, трикутник називається гострокутний. Якщо у трикутника один кут прямий, такий трикутник називається прямокутний трикутник. Якщо у трикутника один кут тупий, такий трикутник називається тупокутний. Також трикутники можна класифікувати за їхніми сторонами. Якщо у трикутника дві сторони рівні, на рисунку вони позначаються однаковими рисочками, такий трикутник називається рівнобедрений. Оці рівні сторони АБ і БЦ називаються бічні сторони, а третя сторона називається основою. Якщо у трикутника всі три сторони однакові, такий трикутник називається рівносторонній. Всі сторони МК, КЕ і МЕ між собою рівні. І якщо у трикутника всі сторони різні, він називається різносторонній трикутник. Пригадаємо з вами, що периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Якщо трикутник має різні сторони, довжини сторін різні, тоді периметр трикутника можна знайти за формулою А додати Б додати С, якщо А, Б і С – це різні сторони різностороннього трикутника. Якщо у трикутника всі сторони рівні, всі сторони мають однакові довжини, тоді всі сторони позначаються однаковою буквою А, друга сторона теж А і третя сторона теж А однаковою буквою. Тоді периметр такого трикутника можна знайти за формулою 3 помножити на А, або просто 3А, знак множення не пишеться, можна не писати. І якщо трикутник рівнобедрений, то рівні сторони позначаються однаковою буквою, третя сторона позначається іншою буквою, тоді периметр такого трикутника знаходиться за формулою 2а додати b. Розв'яжемо задачу. Працюємо за підручником «Математика 5» під редакцією Мерзляк, номер 371. Одна сторона трикутника дорівнює 24 см. Коротку умову я зараз написала на екрані. Друга сторона на 18 см більша за першу. А третя сторона у два рази менша від другої. Знайдіть периметр трикутника.
Перша дія. Оскільки друга сторона на 18 см більша за першу, ми запишемо 24 додати 18 дорівнює, порахуємо, 42 сантиметри. В дужках пишемо друга сторона. Друга дія. Третя сторона трикутника у два рази менша другої. Значить, 42 поділимо на 2, 21 сантиметр. Це третя сторона. Бачимо, що перша сторона 24, друга сторона 42, третя сторона 21. Всі три сторони різні, значить, мова йде про різносторонній трикутник. Тоді периметр цього трикутника – це сума довжин всіх трьох сторін. Пишемо 24, додати 42, додати 21 дорівнює, порахуємо периметр. Сподіваюся, ви все зробили. 87 сантиметрів периметр даного трикутника. Записуємо відповідь. Відповідь. Периметр трикутника дорівнює 87 сантиметрів. Наступна задача 373. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює 13, а бічна сторона 8. В цій задачі нам говорять тільки про дві сторони. Бічна сторона 8, основа 13. Оскільки трикутник рівнобедрений, значить у нього дві бічні сторони рівні. Ми запишемо трикутник А, Б, С рівнобедрений, можна скорочено написати, АБ дорівнює БЦ і дорівнює 8 см, а основа АС дорівнює 13 см. Треба знайти периметр. Периметр трикутника – невідоме число. Периметр трикутника рівнобедреного обчислюється за формулою 2а додати b. А – це бічна сторона, оскільки їх дві і вони однакові, ми маємо помножити на 2 і додати третю сторону. Значить, периметр даного трикутника можемо записати виразом 2 помножити на 8 і додати 13. Периметр трикутника дорівнює 16 додати 13 – 29 сантиметрів. Пишемо відповідь.
29 см периметр. Це ми з вами розв'язали першу задачу із номера 373. Перша задача. В цьому номері є ще одна задача, друга, в якій говориться, що периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 28 см. Рисунок я вже малювати не буду. Ми запишемо периметр трикутника дорівнює 28 см, а бічна сторона 10, а Б дорівнює 10 см. Треба знайти основу трикутника, знайти АС. Основа трикутника АС – це третя сторона даного трикутника. Оскільки трикутник рівнобедрений, то в ньому обов'язково є дві однакових сторони. Якщо АБ – це бічна сторона, значить друга сторона БС теж дорівнює 10 см. Ми записуємо з вами сторона АБ дорівнює стороні БС і дорівнює 10 см. Периметр дорівнює 28 см, тому складемо такий вираз. 28 – це периметр, це сума довжин всіх сторін, мінус 2 помножити на 10. Дві бічні сторони. Якщо від периметра відняти довжини двох бічних сторін, ми якраз знайдемо з вами довжину основи. 2 на 10 – 20, 28 відняти 20 – 8 сантиметрів. Пишемо відповідь 8 сантиметрів довжина основи. І остання задача сьогодні на уроці – це задача на побудову. Номер 377. Задача така. За допомогою лінійки та транспортиру побудуйте трикутник і вкажіть його вид, якщо дві сторони дорівнюють 2 см і 5 мм і 5 см, а кут між ними 130 градусів. Приготуйте транспортир і лінійку, і ми з вами зараз виконаємо цю задачу на побудову. Такі задачі починаємо розв'язувати з побудови кута. Спочатку побудуємо кут, градусна міра якого 130 градусів. Будь-який кут починаємо будувати із променя. Я побудую промінь.
І на початок променя прикладаю транспортир так, щоб центр транспортира співпав з початком променя. Далі сам промінь показує, по якій шкалі ми маємо виміряти кут 130 градусів. Якщо 0 співпадає з цим променем на зовнішній шкалі, у мене так тут, зараз я вам покажу, бачите, 0 співпадає з цим променем. Значить, від оцього нуля по зовнішній шкалі я вимірюю кут 130 градусів. 130 є і на внутрішній шкалі, але 0 на внутрішній шкалі знаходиться з другого боку. Значить, від цього нуля ми не можемо вимірювати. Тепер у мене такий електронний транспортир. Бачите, я приклала оцей чорну кульку, прирівняла, поклала на заданий промінь, а синя кулька покаже мені 130 градусів. 130 ось. Бачите, у віконечку написано 130. Натискаю галочку, і ось я побудувала кут 130 градусів. Цей кут тупий, градусна міра його 130 градусів. Тепер на одній стороні кута я відкладаю за допомогою лінійки відрізок довжиною 5 см. Ось лінійка, приклали лінійку, відкладаємо відрізок довжиною 5 см. Ось тут буде, бачите, від 0 до 5 5 см. Тепер лінійку розвертаємо так, щоб можна було на другій стороні відкласти відрізок довжиною 2 см і 5 мм. Прирівняли лінійку до другої сторони, 2 см 5 мм, знайшли, відклали. У нас утворилося дві точки, ось одна точка і ось друга точка. Цей відрізок 5 см, цей відрізок 2 см 5 мм, а оцей кут між ними 130 градусів. Ми виконали всі умови нашої задачі. Тепер ми можемо з'єднати оці дві точки. Знов лінійку прикладаємо так, щоб вона пройшла через ці дві точки. Так, ще трошки поверну.
І проведемо відрізок. Все, ми з вами намалювали трикутник, який задовольняє всім умовам задачі. Позначу буквами А, Б, С, А, Б, С. Наведу цей трикутник іншим кольором. Ви можете теж це зробити в зошиті. Зроблю ці лінії трошки ширше. І трикутник А, Б, С, ось такий зелений трикутник, ми з вами побудували за допомогою циркуля, транспортира і лінійки. Навіть можна його зафарбувати. Ось такий трикутник ми побудували. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!